Ну що ж, і всім привіт-привіт, ви потрапили на мій канал Nika Wilson, і сьогодні в цьому відео я буду облаштовувати будинок для ос. Така невеличка передісторія. Хочу сказати, що взагалі ця квартира мала бути для моєї ос, але, по-перше, я її не добудувала, а по-друге, я на даний момент навіть не знаю, де буде жити моя ос. Ну, тобто, наскільки все серйозно. Я навіть не знаю, як вам розказати розташування кімнат, тому що вони не завершені і взагалі будинок недобудований. Ну, коротше, розкажу так. Перша кімната – це, можна так сказати, прихожа і кухня. Тобто, коли заходиш, це прихожа, а друга частина кімнати – це кухня. Далі йде маленька кімната. В маленькій кімнаті я не знала, що облаштувати. Далі йде третя кімната, і це в нас іде ванна, четверта – це вже сама кімната Ніки. А п'ята, не можна назвати це кімнатою, це балкон, ось. <laughs> Тому п'ята кімната – це балкон. А, і я ще забула сказати про коридор. Ну, в принципі, в коридорі ніяких складностей не виникло. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що вам я щойно наговорила, і <laughs> у вас не буде лишніх питань. Ви, напевно, запитаєте, чому я облаштовую квартиру для Ніки, тому що вона живе зі своїми батьками. А я відповім те, що я знімала з, можна сказати, новою ос десь близько місяця. І я навіть відео казала, що я буду знімати з цією новою ос близько місяця, а далі буду знімати вже з Нікою. Ну і за цей час я визначуся, з ким мені краще знімати. І що ж, цей місяць вже пройшов, і я зараз облаштовую квартиру для Ніки, вже, можна сказати, дорослої. І знаєте, я все ж таки визначилася, що краще я буду знімати з дорослою Нікою. Поясню чому. Насправді було прикольно знімати з маленькою <laughs> Нікою. Ось, тому що, ну, це прикольно. Це прикольно і мені сподобалося. Але є багато мінусів. Наприклад, з Нікою, з моєю остаточною ос. Коротше, <laughs> щоб ви розібралися, Ніка доросла, я буду її називати своєю постійною ос. Окей, все, проїхали. Коротше, мені сподобалося грати зі своєю основною ос, і тому я вирішила її повернути, тому що з меншою Нікою, ну, справді прикольно грати, ну, незвично, але все ж таки мені здається, що я більш прижилася до Ніки, остаточної моєї ос.
І тому, напевно, буду знімати тепер лише з нею. Я думала зробити так, як зробила Неонтока, що вона буде знімати і з такою ос, і з такою ос. Але мені здалося це якось незручно, тому що постійно потрібно буде переносити речі з одної локації на іншу, і це буде дуже заплутано. Тому я вирішила знімати лише з одною ос. Добре, поговорили про моїх ос, і тепер хочу поговорити з вами на інші теми. І перше, що я хочу сказати, це те, що пройшов вже майже перший місяць осені. Так, вересень вже підходить до завершення, і насправді це для мене дуже таки непомітно, тому що, ну, справді, <laughs> напевно, я була зайнята і тому не помічала, як проходить весь місяць. Тому що я постійно в школі і, ну, якби це не дуже помічається. Справді я в шоці через те, що час дуже швидко йде, і мені здається, чим старшою я стаю, тим більше я це розумію. І насправді це дуже сумно. І насправді дуже сумно визнати, що все так швидко проходить. Ну що за треш? Але, в принципі, для мене це такий невеличкий плюс, тому що в жовтні в мене день народження. Дуже круто. Ось, і швидше всього, можливо, я навіть зніму щось типу зі мною з реального життя на моє день народження, тому що 27 жовтня в мене день народження, і також день народження моєї ос. І я хочу зняти якесь відео, можливо, шортс із собою з реальності. Ну, коротше, я ще над цим подумаю. Насправді не знаю, про що ще з вами поговорити, тому хочу прорекламувати вам свій telegram-канал, давно його не рекламувала. Підписуйтеся, там дуже цікаво, я з вами там майже кожен день спілкуюся, розказую вам якісь новини про відео. І, до речі, новини про відео. Скоро, ну як скоро, відносно скоро вийде колаборація. Так, це буде моя перша колаборація, я в шоці. І, знаєте, вона буде доволі цікава. Я б хотіла спалити вам ідею самого відео, але я не буду. Насправді я дуже хвилююся через те, що, ну, якби це перша колаборація, і це для мене якось незвично, і, можливо, важкувато, але, в принципі, нічого важкого тут не має бути. Ну, в принципі, це доволі легке відео, де кожен знімає своє. Коротше, я вам знову тут таки щось наговорила, сподіваюся, ви все зрозуміли. Ну, а на цьому моє облаштування підходить до завершення. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па!